Всім привіт! Я всіх вітаю, хто до мене зазирнув сьогодні. Я приїхала, я на дачі. От сьогодні в нас неділя. Приїхала десь о дванадцятій. Он сусід дерева повирубав. Ой, там калина в нього була, повністю зрізав калину. Вона вже не родила і яблуньку. Боже, я голий на площі тепер. Будемо <laughs> Будемо з Колею частіше бачитись. Ні, ну непогано так. Непогано. От, я сиділа в хаті, бо в нас йшов суцільний дощ. От, а зараз тільки скінчився, зараз вже пів четвертої. А я топила, в мене вже тепленько, он, бачите, ще топлю, бо дуже так сиро. От. Зараз піду продивлятись, що мені робить. Боже, цибулька яка гарненька. Вже ліз вилізла. Он цибулька, чесничок. От. Буду займатися полуницею. От зараз, зараз не знаю, правда, з чого розпочати. <laughs> Чи теплицею, чи полуницею. Ну, треба вже її почистити. Це моя полуничка вже, це буде другий рік. От. Другий рік. А там в мене нова полуниця. А крот, подивіться, риє. Риє кротяка. Нікуди він не, не, не уходить. Хоча банки в мене скрізь вон стоять, нічого. А тут в мене тюльпани я саджала в коробці. От, повилазили трошечки. Ой. Так, ну що, дерева, правда, я вже оприскати, ви знаєте, я бачу, що я ж не оприскала, минулий раз приїздила, бо теж був дощ і було дуже холодно. От, і все, я, мабуть, вже все. Це вже почка вважається відкрита чи як? От я не знаю. Я так не розбираюсь в цьому, це просто. Для мене це так важко. Мабуть, це вже розкривається, розкрита, да? Якщо я поприскаю, ну на почку не буду прискати. Поприскаю на стволи ось так якось обережненько. Це треба, я бачила в тіктоці, що те треба все обривати. Боже, я це взагалі не вмію. Це <laughs> раз обрізала дерево. Що я обрізала? Я не знаю. Взагалі. Я не знаю. Це можна, мабуть, поприскати. Це, мабуть, ще почка не відкрилася. Не знаю. От що не знаю, то не знаю. От, буду е, по-новому саджати розсаду, на розсаду помідори. Так, йдемо в тепличку, подивимось, що тут у мене. Ого! Ого! Підсиріло. Бачите, яке жито? Краса. Оце я зараз, ні, зараз я оцім займусь. Все ж таки теплицею перше.
По-перше, мені треба оце, оце я буду зараз виривати, його шматувати на маленькі шматочки і туди загортовувати в землю. А все оце жито гарне. От. Це моє таке тут живлення. От. І е, в минулому році я томати саджала ось в цьому е, середньому кориті прямо в землю. Отак саджала. Висаджувала я е, на розсаду десь в началі квітня. От перше числа першого квітня, там шостого, ну, в перший тиждень квітня. От, а в цьому році я буду, е, теж в мене експеримент, буду інакше робити. Я вирішила, це мені було дуже незручно, коли була отут ця розсада, потім дуже незручно, коли вже вона виростає. Е, ну, одним словом, я не можу пояснити, <laughs> це було дуже незручно, і тепер я буду робити в ящиках. Я буду набирати землю. Зараз все вам покажу, як я це буду робити. От, і ці ящики буду тут залишати у цьому кориті, у цьому великому кориті. І буду закривати, і тут отак залишати. Скільки тут градусів? Може ще рано, може ще зарано, бо бачите, дуже п'ять градусів тут. Може ще бути приморозки якісь. Але все рівно, тут же все ж таки воно захищено, тут все закрию. Ну, буду пробувати. Зійде, зійде, не зійде, не зійде. Подивимось. Інакше ніяк. Ну, я хочу вже раніше, хочу вже зараз, в мене вже е- буду, коротше, сіяти. Так. І буду закривати. Е- отут, от, бачите, ще, боже, стільки роботи, я не знаю, за що схопитися. Бачите, отут якісь щілини у мене. Мені здається, що вони ще більше стали. Оце зараз буду закривати. Зараз я це буду закривати. Якось. Так, ну що, пішла працювати. Показую вам, що я купила і що я привезла сюди з собою. Купила ось цибульки ще, голландська, але назву вам не скажу, ну не запам'ятовую я ці назви. Ну ніяк, нічого в мене не виходить. Тим більше там було три види, була в нього дуже дрібнесенька, але я взяла ось такою. Ще, може, буде отак рядочок ще. Це такої цибульки посаджу. Так, і пішла, значить, купила добрива ще для чеснику, для цибулі, яка вже зимня, зимова ось ця, що пролізла. Я купила аміачної селітри і купила нітроамофоску. Ну, буду підживлювати. Нітроамофоску можна скрізь кидати, тому купила отак по кілограму. Так, ну і купила знов семена, як же без них. От, купила помідори, от, Купувала насіння недороге. Цей раз, як правило, я замовляю десь на сайтах. Цей раз не стала, пішла в магазин і купила. От, і буду оце робити експеримент, буду саджати от зараз. Сьогодні на двадцять четверте березня, от завтра, двадцять п'ятого, буду саджати. двадцять п'ятого чи двадцять шостого, там подивлюсь вже за часом, як це все в мене вийде. Такий в мене експеримент, ну, будемо дивитись, вдалий чи не вдалий. Оце єдине, оце дороге, це п'ятдесят гривень, тут десять, десять оцих насінинок. Так, це кристал такий еф один. Ранній сорт. Оце. Оці всі томати, вони недорогі, десь по чотири гривні, ось так. Дебарао, волове серце. Ну, це я такі люблю помідори, вони смачні. Чорний принц, чері взяла, вони врожайні. Хурма, дуже смачний у мене був. Трошечки квітів взяла, чорнобривці. Щось в мене вже е, два роки поспіль нема чорнобривців. Ну, що це таке? Апельсин теж дуже гарний. Взагалі жовті в нас гарно, отут жовті. Вони солодкі такі, дуже смачні. Серце Ашхабада теж вже беру другий раз. Ляна, це, здається, низько, низькорослі вони, низенькі. Це ранні-ранні стигли. Це я буду саджати, мабуть, в відкритому ґрунті. Ось такі якісь андромеда золота. Красивий такий, да? На вигляд. Так, ну і ще там мама купувала е, дещо. Е, отакі ще дебарао. Я не знаю, всі ли я, всі, чи я буду висаджувати на розсаду. Подивлюсь. Ще не знаю, ще не вирішила, ще поки думаю, вагаюсь. От. Ще мама тут накупила, звісно, кріп, багато петрушки. Ну, це буде теж сіятись поступово. Шпінат, бо щавель в нас тут там е, біля річки росте багато, а шпінату немає. Треба ще шпінат. Отакий багато. Будемо сіяти поступово. Ще мама взяла вже огірки, хоча ще рано. Ну, мама дещо тут купила. Деякі тут огірочки в мене є. Ось такий. Ціна, бачите, яка? Ось така ціна.
Ось такі. Це дорогі, двадцять п'ять гривень. Кура. Кураж еф один. Ось купила айстри. От. Теж, мабуть, мабуть, пізніше. Мабуть, айстри буду пізніше саджати. Хоча написано, бачите, на розсаду вже в березні, але ж не там, де я хочу саджати, <laughs> мабуть, не в теплиці. Ну, мабуть, посію, посію. Ну, ось такі в мене покупочки. А, ще купила отаку штучку собі в Велмарті. тридцять дев'ять гривень, завтра, зараз е, там акція на них. Ось таку купила собі новеньку. Така симпатична. От. Там було ще два види. От, ну, взяла б мені така грібалка, більше сподобалась. Все. І е, тут зараз е, я гріюсь, там пічку топлю. Ну і поки топила пічку, вже роблю собі ось для томатів е, ящики. Ось. Вирішила, що мені вистачить. Оцей буде один ящик, піде на квіти. От, і два ось таких ящика зробила собі під томати. От. Огорнула їх просто е, цією тоненькою плівочкою, ось так обмотала, а потім отут так розрізала і все. Може, ще на дно положу, в мене там обої є старі, на верху, там, на цьому, на горищі там. От. І може отак покладу ще на низ ці обої, може так по боках покладу. От, і буду так засипати землю. Земля не буде е, сипатись. Ось два ящики, я думаю, мені вистачить. Отак буду саджати в цьому році знов такий експеримент. Буду висаджувати в цих ящиках. Все вам покажу потім. Ну і все. От мій друг Мікі зі мною. <laughs> Моя собака. А я е, готую оці ящики, буду наповнювати ось цим перегноєм. Ну, це моя яма вигрібна. От в мене така, бачите, сітка. І туди через сітку, бо тут всякі. Я її ось так от, ну, проріджу, як сказати, да? Видаляю ці палочки там такі, всякі дрібні і великі. Ось. І отак, як через сито, її пропускаю, цю землю. І буду наповнювати ящики, от, і буду сіяти там томати. Ось бачите, переводжу тачкою сюди, у двір, і отак от заповнила вже ящики. Ну, мені ось вистачить, я вважаю. Ось два буде ящика під помідори. От, і один такий невеличкий для квітів. От, а квіти це айстри, мабуть, тут будуть. Може, ще там щось знайду, посію.
От. І зараз оці ящики я буду трошки важкувати, я, хоча я старалась не дуже багато землі набирати, щоб я ж могла його підняти. І мені зав- зараз треба туди в кімнату і хочу ці ящики поставити на пічку. От, чи біля пічки, ну вже як вийде зараз, як вони там, як я зможу їх підняти. От, і хочу, щоб земля прогрілася. Все ж таки томатики я хочу посіяти, щоб була земля тепла, бо вона холодна, лідяна. От, прямо з цієї ями. От, всю ніч воно буде стояти, і завтра, може, день буде стояти. Я топ, топлю. От, і посію. Завтра або післязавтра посію. От, так що зараз відправлю на пічку.